Друзі, всіх вітаю. Ви дивитесь InfoMaidan. Мене звати Іван Проценко. Ми перебуваємо в Києві на Хрещатику. У додатку «Дія» проводиться всеукраїнське опитування, коли українці хочуть святкувати Різдво двадцять п'ятого грудня чи сьомого січня. Я хочу візуалізувати для вас результати цього опитування. Звісно, це не буде там сотні тисяч мільйонів відповідей, але ви будете бачити безпосередньо реакцію людей і їхні відповіді. Поїхали, будемо запитувати людей тут на Хрещатику.
двадцать пятого, да?
Я сьомого.
На седьмого будем.
Розділилися чи ні?
Будем седьмого.
Сьомого?
Ну, можна вже і двадцять п'ятого.
Ну, то ви більш схильні до якої думки?
сьомого.
сьомого січня.
Січня.
Дякую.
Я думаю, двадцять п'ятого.
двадцять п'ятого грудня.
Да.
Дякую.
На мою думку, двадцять п'ятого.
двадцять п'ятого грудня. Теж так, да, вважаєте? Дякую, гарного дня вам. Яка дата до вас поближче?
двадцять п'ятого ближче.
двадцять п'ятого грудня. Дякую, гарного дня.
Затруднююсь відповісти на ваше питання.
Дякую, гарного дня. двадцять п'ятого грудня. Дякую.
И тогда, и тогда.
Обидві дати.
Да, Люди сами выберут.
Дякую. Дякую, гарного дня.
Чим пораньше.
Ну, що вам ближче до душі, до серця? Яка дата?
сьомого січня.
сьомого січня. Дякую, гарного дня.
Будь ласка, і вам.
Я погано чую, погано.
Коли Україна має святкувати Різдво? двадцять п'ятого грудня чи сьомого січня?
Ну, я би сьомого січня.
сьомого січня. сьомого січня, на вашу думку?
Да.
Дякую, гарного дня. двадцять п'ятого грудня. Дякую. сьомого січня.
двадцять п'ятого.
двадцять п'ятого грудня. Дякую, гарного дня.
двадцять п'ятого.
двадцять п'ятого грудня.
Да.
Дякую, гарного дня. Січня.
двадцять п'ятого грудня.
Дякую, гарного дня.
Це залежить від того, хто, хто, хто звик. Наприклад, наші бабусі, дідусі, вони святкують ще по-старому. А якщо заглибитись в історію і почитати, то я думаю, що все-таки двадцять п'ятого.
двадцять п'яте грудня. Вам ближче двадцять п'яте грудня.
Нам, думаю, молодому поколінню вже, напевно, ближче двадцять п'яте.
Ну, е, судячи по відповідях, то я б так не сказав. Різні є відповіді.
Я думаю, що пройде немало років, поки всі Україну, багато, багато українців перелаштуються з однієї дати на іншу.
Так, час
Це не, це не, ну, не дуже швидко.
Особисто ваша думка. двадцять п'яте грудня.
У нас досі ведуться дискусії в сім'ї, Але ми вирішили, якби наше старше покоління вирішило, що ми будемо сьомого січня святкувати.
В родині, так.
Цього року.
Цього року так, а наступного буде...
Будете чередувати.
Або е, два разом, або...
Започат... Ні, започаткуємо вже все-таки з двадцять п'ятого.
Угу, все зрозуміло. Дякую, гарного дня.
Взаємно.
Січня.
двадцять п'ятого грудня.
двадцять п'ятого грудня. Дякую, гарного дня.
Ми звикли сьомого січня.
Це особисте. Це особисте. Кожен приймає рішення для себе.
Ну, я зрозумів, дякую. Гарного дня.
двадцять.
Я, я коли хочу, насправді.
Я за двадцять п'яте.
Ви за двадцять п'яте, а ви...
Я так само. Я так само, але вирішую не я, на жаль.
Але це питання часу.
Ну, зараз проводиться, проводиться опитування в Дії, тому я вийшов на вулиці.
А ви від кого? А ви від кого?
А я від себе, Іван Проценко, мене звуть, я блогер. На моєму ютуб-каналі зможете побачити. Дякую, гарного дня.
Я, вибачте, не дам коментарі.
сьомого січня?
Вам яке Різдво?
Взагалі, щоб було національне свято в Україні.
сьоме січня.
сьоме січня.
Православне.
Ну, зараз проводиться опитування в Дії, бо я, а я вийшов на вулиці запитувати людей. Дякую.
двадцять п'ятого грудня, я думаю.
Так само підтримуєте чоловіка?
Обов'язково.
Дякую, гарного дня.
Вам взаємно.
Э, Только седьмого января однозначно.
седьмого января.
Да.
Спасибо. Хорошого дня. На вашу думку. Яка дата?
Два рази.
Два рази?
Два рази отримувати подарунки.
А якщо тільки один варіант? Яка дата ближче до душі, до серця?
Ну, взагалі, така ідея гарна, що двадцять п'ятого Різдво, типу, перед Різдвом є пост. Ну, два тижні. Тобто, якщо сьомого святкувати, то Новий рік вони якось перебивають ці два тижні, що, ну, для віруючих людей, можливо, це якесь обмеження. Тому двадцять п'ятого
О. Схиляєтесь більш до двадцять п'ятого грудня.
так.
Так, такою самою думкою?
Так.
Так. Дякую. Гарного дня.
сьомого січня.
Дякую. Гарного дня.
Гарно.
двадцять п'ятого грудня.
А я кажу, шостого січня.
сьомого січня? шостого, ну, шостого на сьоме. Так. Розділяється у вас думка.
Я привик до шостого.
Дякую, гарного дня. Друзі, такими були думки людей на Хрещатику. Ще раз наголошую на тому, що таке опитування проводиться в Дії. Заходьте, ставте вашу відповідь і нехай те, що вирішують українці, так ми і будемо жити. Я підтримую потуги та прагнення влади щось робити для того, щоб самі українці вирішували, як їм жити. Це дуже правильно. Я багато років проводжу вуличні опитування, і мета проекту «InfoMaidan» саме така, щоб українці могли самі висловлювати свою думку і вирішувати так, як вони хочуть жити. Держава для українців, і тому це дуже важливо.
Підписуйтесь на канал, ставте лайки, робіть репости, відео це розповсюджуйте соцмережами. Перше відео буде в нарізці, а потім наступного дня чи за кілька днів я просто плюхну на свій канал оригінал, щоб ви не думали, що я щось вирізав і щось там змонтував не те, що є насправді. Гарного дня! Україна переможе! Все буде Україна, все буде добре. Слава Україні!
Це моя дія, і я хочу показати вам, якщо, може, хтось не знає. Ось є розділ опитування, і тут можна проголосувати, якій даті святкування Різдва ви віддаєте перевагу. Заходимо. Тут є відео. Ну, відео можете самі подивитися або читати текстову версію. Ось є вона. І далі є голосування, якій даті святкування Різдва ви віддаєте перевагу. двадцять п'ятого грудня, сьомого січня в обидві дати не святкую Різдво. Я можу вам сказати за себе, що я віддаю перевагу двадцять п'ятого грудня даті. Чому? Бо ми йдемо до Європи, до всього цивілізованого світу, туди, на захід. І там найголовніше свято, як у нас було раніше Новий рік, а там найголовніше свято Різдво. А Новий рік там, ну, таке додаткове, але не головне. А головне свято саме Різдво. І воно святкується двадцять п'ятого грудня. Я солідарен, солідарний з усім цивілізованим світом і віддаю свою перевагу двадцять п'ятому грудня. Ось таке, такий мій голос. І ну, ось результати на зараз. двадцять п'ятого грудня віддає перевагу майже шістдесят відсотків українців. Всіх з прийдешніми святами, нехай вони будуть тихими і нехай на нас не летять ракети, а ми обов'язково переможемо, наші захисники, зе ес у, слава нашим захисникам, воїнам. Слава Україні!